Я вітаю вас на моєму каналі. Хочу вас привітати, тому що виходить друга часть, що знаходиться на моєму столі.
You melt the ice behind my stone cold eyes. I turn to ashes, but only just sometimes.
Я надіюсь, що вам це, ця рубрика, рубрика понравиться.
Inhale your smoke, but you still act surprised. It's not my fault when we end up capsized.
Ну що, погнали? Погнали! І перше, що я хочу показати вам, це буде машинка, яку ми, мені подарили на день народження.
You call me crazy now, but you don't understand. I'm calling out to you.
Машинка на пульті.
Can you hear a thing?
Вона дуже класна, це тут фари світяться.
'Cause you lit the match that ignites the flame.
Ось, включається.
I'm the T N T, but you're the spark to blame.
Ось, бачите, фари світяться. Є заміна ще колес.
And it's fire, burning holes inside my brain.
От тут я таку коробочку взяв.
Feel the fire, heat that melts us down again.
Не, і тут є в них фіш такі ці е, замінні колеса і зарядка до цієї машинки.
Now it's pouring through my veins, but I said you're the spark to blame. And it's fire, burning holes inside my brain.
Да, колеса відкручуються, можна замінити. Це для дріфту, а це просто для їзди. Це пульт. Дуже, ну, я перший раз такі пульти бачив і перший раз ними пользуюсь. У мене були обичні такі, е, як руль, коротше, а зараз отакі у мене такий пульт. Далі в мене така є іграшка з дерева. Тут в мене вона вже складена. Бачите, є номерки є. І вона була розкладена в мене. Можна її розкладувати і складати заново. Ну, я її вже склав, бачите? Класна іграшка. іграшка. Далі, як ви мене бачите, тут в мене є такі глинові е, ці посуд такий, ну такий, це з глини. Я просто її покрасив лаком, покра... пок... е, е, це, покрасив лаком, щоб вона блистіла. І з нею можна, кстати, пити. Дуже класно, але неудобно. Ще в мене є глиновий ось такий глечик. Тут якась е, странна штука, не пам'ятаю. Такий жовтий, синій. Да, якщо ви ще не знали, я з України. І я рад, що я з України. І надіюсь, що війна скоро закінчиться в Україні з Росією. Отакий глечик. Ще є такий в мене. Е... Ой. Ще в мене є такий, типу, е... чайничок зробив. Це кришечка, але вона, бачите, потріскалась і попадала. Чайничок я це теж красив, але передумав. Він без лака. Да. Він мені не дуже подобається, тому що він якийсь злий.
Далі я хочу вам показати таку класну бутилочку, з якої я п'ю і буду брати в школу. Дуже класно. Хочу вам ще показати таку картину. Е, Це я сам малював, да. Е, Дерева я малював спочатку олівцем, а потім фломастером. Е, Це теж олівцем, а потім фломастером птички. А самі оце типа листя я брав салфетку, змакав її, е, кра- е, наносив на неї краску і просто отак от водив салфетку. А рамку я фломастером зробив. Але бачите, вона трошки нерівна. Ну, як міг, так і зробив. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І всім пока!